Російський крейсер «Москва» пішов на дно. Російський тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров» пошкоджено. Великий російський десантний корабель «Цезарь Куніков» знищено. Російський ракетний катер «Івановець» теж не пережив цю російсько-українську війну. Це лише маленька частина російського флоту, яку Україна знищила з початку повномасштабного вторгнення, вкрай ганебна поразка для Росії в Чорному морі. Але в Україні ми цьому приділяємо мало уваги. Ніби російський флот – це дуже далеко в морі і не становить нам загрози. Ніби через це Росія не втратила мільярди доларів. Ніби для боротьби Україна не створила перший у світі флот морських дронів. Бо досі не зрозуміло, чому про українські перемоги на морі так мало говорять як на Заході, так і у нас. Це таке собі напівриторичне питання, адже саме про це ми і збираємося поговорити в нашому відео. Інше питання, чому в їхніх кораблів такі недолугі назви, але воно вже точно риторичне. Вітання! Мене звати Микола Балабан, а це, справді, влог Центру стратегічних комунікацій. Сьогодні ми розкажемо про те, як Україна очищує Чорне море від своїх ворогів, тобто від російського флоту. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб не пропускати важливий контент про російську дезінформацію.
SPRAVDI Vlog.
Перед вторгненням росіяни не тільки стягували війська під сухопутний кордон, але й збільшували своє морське угрупування. Чорноморський флот Росії налічував 74 бойові кораблі. Вже у лютому 22-го року його додатково посилили ще 6 великих десантних кораблів. В Чорне море зайшли Мінськ, Калінінград та Корольов з Балтійського флоту, а також Оленегорський Горняк, Георгій Побєдоносець та Петр Моргунов з Північного флоту. Так, питання про вибір назв для російських кораблів далі відкрите. Судна прибули в Чорне море через протоку Дарданели, яка від початку повномасштабної війни закрита для військових кораблів згідно з конвенцією Монтре. На той час морське угрупування росіян виглядало дуже потужним. Спершу, чому флот у цій війні такий важливий для росіян? І чому перемоги над ними важливі для нас? Причина перша і головна. Російський флот у Чорному морі мав зіграти головну роль у захопленні України з боку моря. Причина друга. Бо флот особисто для Путіна має глибоке, майже сакральне значення. У Росії є тільки два союзники – її армія і флот. Це вислів, який, ймовірно, належав російському імператору Олександру III, і ним активно користується Путін. Але, певне, тепер уже рідше.
Бо з союзниками у Кремля наразі дуже кепсько. Бо якщо росіяни свою армію можуть поповнювати гарматним м'ясом шляхом прихованої мобілізації та підвищення контрактних грошей, то нові кораблі швидко за гроші, тим більше в умовах санкцій, не купиш.
Необходимо защитить наш флот от возможных атак.
Але вони пробували. Остання невдала спроба була з Францією в 2015 році. Тоді Париж розірвав контракт з продажу кораблів «Містраль» Росії як відповідь на окупацію Криму. І що більше втрат, то рідше в Росії згадують про флот. Бо це як про небіжчика. Або добре, або ніяк. Тож Путін тепер говорить про нього лише на День військово-морських сил Росії. Але на початку повномасштабного вторгнення росіяни мали великі плани. І тут ми повертаємося до причини номер один. Росіяни хотіли повного домінування в північній частині Чорного моря. Спочатку для укріплення позицій в Чорному морі їм потрібно було захопити острів Зміїний, а далі вже все мало йти як по нотах. Кораблі Росії розмістилися би вздовж узбережжя від Одеси до гирла Дунаю та заблокували б нам будь-які дії на морі, в тому числі експорт зерна та металургії. Таким чином, російський флот мав змогу підтримувати сухопутні операції росіян на півдні України і протидіяти українській авіації, а також за сприятливих умов забезпечити висадку морського десанту. Та й просто діяти нам на нерви своєю близькістю не тільки на суші, а й на морі.
Наш флот пополняется новыми кораблями, оснащается современными видами оружия.
Адже для нас це означало би постійні обстріли прибережних областей, несподівані ракетні обстріли тилових регіонів, необхідність утримувати велике угрупування уздовж Чорноморського узбережжя, щоб не дати висадитись десанту. А також, що важливо, ми не змогли би використовувати море для торгівлі. І через це на нас очікувало б значне економічне послаблення. Як бачимо, від Чорноморського флоту Росії одні проблеми. Цей флот, в принципі, і є одна величезна проблема. Здавалося, що може зробити Україна в цій ситуації? Адже з давніх давен ми знаємо, що для перемоги над ворожим флотом потрібний власний флот. Ще більший і сучасніший, ніж у ворога. Але все для росіян пішло не так, і їхні наполеонівські плани буквально, перепрошую за очевидний каламбур, пішли на дно. Зухвалість і людожерські наміри коштували росіянам кілька десятків кораблів та назавжди зіпсованого іміджу російського флоту. Ну так буває, коли ти окупант.
Необходимо защитить наш флот от возможных атак.
Поворотний момент стався 14 квітня 2022 року. Тоді Україна двома ракетами «Нептун» затопила флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва». І це було щось неймовірне. Ми знищили найбільший та найважливіший корабель у Чорному морі.
Збройні сили України завдали ракетних ударів по ворожому крейсеру «Москва».
Ми затопили флагман російського Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва».
Саме цей корабель на початку повномасштабного вторгнення росіян розстрілював українські позиції на Зміїному, і саме його захисники острова відправили за відомим курсом.
Крейсер «Москва» виконував дві важливі функції. По-перше, він був оперативним штабом управління, з нього координувалася блокада українського узбережжя Чорного моря. По-друге, він створював такий собі купол протиповітряної оборони і для решти суден російського флоту, і для наземної армії окупантів. Для цього крейсер був обладнаний зенітними установками С-300. Тож вдала українська атака на Москву позбавила росіян переваги на морі, зробила неможливою повну блокаду узбережжя та суттєво знизила боєздатність усього російського флоту. Не можна недооцінити і психологічний ефект такої події. Те, що ми здатні знищити щось настільки потужне, неабияк підняло наш бойовий дух і надовго зіпсувало настрій росіянам. Крейсер «Москва» став першим затопленим флагманом за 40 років та найбільшим військовим кораблем, який коли-небудь був знищений ракетою. Та сама відома цитата про російський воєнний корабль і куди йому йти, яку ми бачимо на марках, футболках, картинах, горнятках і стінах будинків, виявилась пророчим побажанням. Можливо, на це росіяни образились ще більше, ніж на затоплення крейсеру.
Она утонула.
А ще це змусило окупантів відвести свій флот до узбережжя Криму, що дало змогу Україні проводити морські операції в північно-західній частині Чорного моря. Ну і вишенькою на торті стало звільнення острова Зміїний 4 травня 2022 року. Це розблокувало морський коридор до українських портів, тож Україна відновила експорт товарів власним морським шляхом. На початку осені 2022 року в Україні з'явилася зброя, яка змінила правила гри – морські надводні безпілотники. Україна стала першою державою у світі, хто має на озброєнні флот надводних дронів. Щоправда, успіх прийшов не відразу. Після першої операції у вересні 2022 року росіяни заявили про знищення нашого дрона в морі. Ніби знищили, але чомусь злякались, і росіяни заховали свої кораблі в захищеній гавані. Спойлер, це не допомогло. Вже наприкінці жовтня в Севастопольській бухті значних пошкоджень зазнали тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров». Ну а наступного 23-го року українські атаки морськими дронами стали приємною майже буденністю.
За 2023 рік Сили оборони України завдали близько 200 ударів по території Криму та російських кораблях, в середньому по удару через день. Їх діставали в акваторії Чорного та Азовського морів, а також у портах. В хід йшли ракети різного типу і морські дрони. Від них постраждали десятки суден, зокрема великий десантний корабель «Оленегорський горняк», малий ракетний корабель «Самум», нафтоналивний танкер «Сіг» та кілька патрульних корветів. Цікаво, як це, коли твій суперпотужний флот знищує країна, яка не має і половини від нього? Хоча ні, взагалі не цікаво. Дуже успішна операція із застосуванням морських дронів відбулася 17 липня 2023 року. Два морські малюки атакували одну з опор Кримського мосту. За даними росіян, вони пошкодили залізничне полотно та один автодорожній проліт. Інший проліт зруйнували повністю.
Вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми.
Удар по мосту був також і ударом по логістиці російської армії на півдні України та по іміджу Путіна.
SPRAVDI Vlog.
Для росіян Кримський міст – символ перемоги, а для нас це скоріш символ окупації. Тож його доля була вирішена заздалегідь. Та не тільки морські дрони тероризували російські кораблі. Допомагали і старі добрі ракети. 13 вересня 2023 року у Севастополі був пошкоджений підводний човен «Ростов-на-Дону» та знищений великий десантний корабель «Мінськ». Це той, що росіяни якраз перегнали з Балтійського флоту перед вторгненням. 22 вересня було знищено штаб Чорноморського флоту РФ в Севастополі разом з вищим керівництвом, яке дуже вдало підібрало момент, щоб там порадитись. 4 жовтня ми скоротили російський флот на один малий десантний катер в суднобудівному заводі Керчі. А 26 грудня в порту Феодосії знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ». 24-й рік теж почався для нас успішно. Вночі 1 лютого бійці Головного управління розвідки уразили ракетний катер «Івановець». 14 лютого морські дрони знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков». 5 березня в мінус пішов патрульний корабель «Сергій Котов», а 23 березня добряче пошкодили ВДК «Азов» та «Ямал». Збройні сили України також нанесли удар ракетами «Нептун» по нашому десантному кораблю «Костянтин Ольшанський», який росіяни вкрали в 2014 році та планували пустити на запчастини.
Якщо ми не пошкодували свій корабель, вони хоч розуміють, що ми в підсумку зробимо з їхніми. Через появу на озброєнні України морських дронів росіяни змушені були загнати свій флот у гавань Новоросійська. Вони стараються зайвий раз не виходити звідти на далекі відстані, але дальність українських дронів «Малюка» та «Магури» дозволяє вражати цілі і в російських південних портах. Українські методи ведення сучасного морського бою цілком можливо змінять і майбутній образ військово-морських сил в усьому світі. Адже саме наші морські дрони стали наднебезпечною зброєю, проти якої класичний флот росіян виявився безсилим. Тож підсумуємо, за 2 роки ситуація в Чорному морі змінилася кардинально. Якщо у лютому 22-го десятки російських кораблів вільно почували себе біля узбережжя Одеси, то у квітні 24-го залишки їхньої розкоші ховаються в бухтах Новоросійська та Туапсе, але і там їм не буде спокою. Ще 2 роки тому вони запускали крилаті ракети та готували висадку десанту в Миколаєві чи Одесі. А зараз, як би росіянам не хотілося, але доводиться зважати на існування морського малюка, який раптово може приплисти до них із сотнями кілограмів вибухівки. Україна, не маючи власного флоту, деблокувала Чорне море і відновила морські шляхи для експорту зерна та металургії. Донедавна росіяни тероризували цивільні судна в українській частині моря керованими авіабомбами. Але після посилення української протиповітряної оборони вони втратили і цю можливість. Втім, це вже інша історія.
Справді влог.
Битва за Чорне море триває. Росіяни усе ще мають можливість доставляти військові вантажі до Криму, використовувати ракетоносії для запусків крилатих ракет, тероризувати цивільні судна, що прямують до українських портів. Тож наступна наша ціль – знищити рештки російського флоту, зруйнувати незаконно збудований Кримський міст і повністю демілітаризувати Чорне море. Путін же сам хотів демілітаризації, але чомусь про демілітаризацію Росії говорити не хоче. Російські ЗМІ повсякчас намагаються знецінити успіхи Сил оборони України, називаючи потоплені російські судна образливими словами, типу іржавими бляшанками, мовляв, це дурничка, Росії вони і так не потрібні. Наприклад, за підсумками 16-го року крейсер «Москва» очолив список найкращих кораблів російського флоту у Чорному морі, але після його загибелі корабель негайно назвали непотрібним залізяччям, морально застарілим, який взагалі готували до списання. Водночас, у випадку з кораблем «Сергій Котов» російська пропаганда навіть не намагалася брехати, оскільки резонанс став аж надто гучним. Звісно ж, затоплені судна подали як Загинув в бою та відбив усе своїм бортом, але все одно загинув. Але на відміну від Сергія Котова, за Москву вони боролися і вперто розповідали, що корабель на плаву, вибухи боєприпасів припинені, основне ракетне обладнання не постраждало, крейсер з повним боєзапасом буксирується в порт. Коли визнати правду таки довелося, заявили, що корабель потонув через шторм, бо мав пошкодження корпусу внаслідок детонації боєприпасів через пожежу. Чому саме трапилася ця пожежа, росіяни скромно промовчали. Тобто російським окупантам простіше взяти відповідальність за затоплене судно на себе, аніж визнати українські заслуги. Чорноморський флот РФ втратив 30% свого бойового потенціалу. І звісно, що росіяни не дуже люблять згадувати про свою ганьбу в Чорному морі. Вони до останнього або мовчать, або брешуть, використовуючи ефемізм. Коли український дрон або ракета влучає в їхній корабель, вони ще кілька днів пишуть і говорять про якісь загадкові пожежі, вибухи невідомого походження, а потім і про буксирування в порт. Чи краще сказати, буксирування на дно. Але якщо про наші здобутки будемо мовчати і ми, простір заповнить інформація, яка вигідна ворогу. Замість наших справді значних і важливих досягнень ми будемо потерпати від наративів, які нам підсують росіяни. Наприклад, про те, що знищені нами кораблі нічого не вирішують у ході війни, і що у росіян таких ще багато. І якщо я вже заговорив про інформацію, то нагадаю, що найважливіше – це те, щоб вона була перевіреною. Для цього звертайтесь до нас на spravdi.gov.ua. Але не забувайте фільтрувати дані і самі. Коли читаєте щось на військову тему, звіряйте це в кількох джерелах. Перевіряйте, чи є новина в офіційних каналах і компетентних джерелах, а не тільки в анонімних телеграм-каналах. Підписуйтесь на наш канал та залишайтесь на світлій стороні. А ми вам розкажемо, як все є справді.